Приймання товару, розміщення, комплектація та доставка. Саме так виглядає фулфілмент. Звільнити підприємців від всіх рутинних логістичних процесів і дати можливість сконцентруватися виключно на бізнесі. У цьому випуску ми покажемо, як саме налаштований фулфілмент у Новій пошті. Фулфілмент звучить складно, але по суті це ланцюг усіх процесів з моменту, коли покупець робить замовлення в інтернет-магазині, до доставки йому товару. Клієнту не треба думати, як організувати процес. Він тільки привозить на склад свою продукцію, а ми беремо на себе решту. Зберігаємо товар, збираємо замовлення, пакуємо, надсилаємо на доставку. І, якщо треба, приймаємо повернення від покупців. Привіт, Романе!
Привіт! Так, фулфілмент – це термін, який об'єднує всі процеси від замовлення товару в інтернеті до його доставки вам додому. У нас на складі можливий як повний спектр послуг, так і індивідуальний, наприклад, без зберігання або з доставкою. Конфігурація може бути різною.
Програма розрахована для бі ту бі та бі ту сі напрямів. За нашими розрахунками, бізнесам, які роблять більше п'ятисот відправок в місяць, є сенс перенести логістику на аутсорсинг. Власники зможуть більше часу приділяти розвитку бізнесу, а не турботам про доставку.
Також фулфілмент допомагає впоратися із сезонними сплесками продажів. В асортименті можуть бути будь-які товари, що не потребують спеціального температурного режиму і не заборонені до перевезення, наприклад, книжки.
Багато підприємців організують міні-фулфілмент у себе в офісах, квартирах чи навіть гаражах. Там вони сортують товар, формують посилки і вже потім передають їх логістичному оператору. Але уявіть собі ситуацію, коли в день потрібно сформувати та запакувати кілька сотень коробок. Фулфілмент Нової пошти – це п'ять складів у найбільших містах України, шість тисяч квадратних метрів загальна площа, а об'єм замовлень на місяць сягає тридцяти трьох тисяч. Склади зазвичай заповнені на сімдесят-вісімдесят відсотків. Товар заходить на територію і залишає її в режимі нон-стоп. Такий рівень завантаженості площ допомагає клієнтам-ретейлерам ефективно гасити сезонні хвилі продажу та доставок. Сьогодні ми зробили замовлення в одному з інтернет-магазинів нашого партнера. І зараз подивимося, який шлях проходить посилка перед тим, як її отримає клієнт. Я замовила книгу, і вона зараз десь тут. Романе, що відбувається далі?
Щойно ви зробили замовлення на сайті магазину, який співпрацює з Новою поштою, ця інформація вже за десять хвилин з'являється в системі складу. Швидкість збірки і доставка замовлень у фулфілменті дуже важлива. Замовлення, зроблені до другої години дня, обробляють у той самий день. Якщо товар замовили пізніше, на складі за нього візьмуться ввечері або вранці наступного дня.
Задачу зібрати замовлення співробітники складу отримують на термінал автоматично. Для того, щоб все швидко працювало, спеціалісти обох компаній налаштували ей пі ай-інтеграцію. Вона забезпечує зв'язок магазину і складу.
Ваше замовлення відправляється на термінал збору даних. Це невеликі гаджети працівників, які збирають замовлення і схожі на сканер касирів у магазині. Система пошуку товару виглядає як маршрут за адресами потрібних стелажів. Вона допомагає співробітникам орієнтуватися в тисячах різних товарів. Щоб знайти потрібний, їм треба знати тільки номер стелажу і комірки.
Ось вона! Співробітник сканером зчитує штрих-код і ідентифікує товар. Так, система розуміє, що саме цей товар необхідний. Подальший облік дабл ю ем ес-система вже буде вести самостійно, а магазин зможе дізнатись про статус своїх товарів у режимі реального часу.
Розумна система Нової пошти враховує, які товари купують частіше, і складає їх на ближній полиці. Наскільки швидко зберуть замовлення, залежить від його розмірів. У середньому це займає від двох до чотирьох годин. Довше за все збирають великі замовлення, в яких багато дрібного товару. Все-таки одну мультиварку упакувати простіше, ніж декілька видів маленьких товарів. Це мобільний стелаж. Він допомагає швидко сортувати по декілька десятків замовлень водночас. За той же самий час, який раніше витрачався на обробку одного замовлення, ми можемо комплектувати десять. Спочатку стелаж заповнюється різними відібраними товарами, які працівники акуратно складають згідно замовлень, а поруч клеять наліпки з інформацією про відповідне замовлення.
Після перевірки товар запаковується. Найчастіше це традиційні коробки Нової пошти, але за бажанням клієнта на складі можуть використовувати фірмові коробки, скотч та інші брендові елементи.
Для всіх замовлень мають бути сформовані товарно-транспортні накладні. Їх формує працівник складу після пакування. Усі дані отримувача вже є у системі, тож вони заповнюються автоматично. Накладна друкується одним кліком.
На годиннику близько другої. О п'ятій вечора ці товари будуть надіслані покупцям. Отже, і моя книга вже завтра до обіду буде в поштоматі. Юлія, Романе, дуже-дуже дякую вам за екскурсію.
Завжди раді, Оля.
Тепер ви знаєте, як саме налаштований фулфілмент у Новій пошті. Дякуємо, що ви з нами, і до зустрічі по той бік Нової пошти.